Ані спека, ані злива, ані люті морози – ніщо не змусило цього пса покинути зупинку. Чотирилапий живе тут близько десяти років. Щодня, як за будильником, пес ніби виходить на варту та постійно когось виглядає. У народі його прозвали черкаським Хатіко на честь легендарного пса, який до самої смерті чекав свого загиблого господаря. Хатіко приходив на станцію протягом дев'яти років у надії, що господар повернеться, проте так і не дочекався. Після смерті чотирилапий став світовим символом вірності, а на його честь у Японії було встановлено пам'ятник. Черкаський же Хатіко насправді відгукується на кличку Міша. Продавчиня Наталія працює в найближчому кіоску близько шести років. Переконує, пес віддано когось чекає.
Живе цей пес тут давно, підкормлюємо чим можемо, допомагаємо йому. Зробили йому будку, в нього в парку є будка, миска. Люди самі приносять їсти, ми підкормлюємо. Літом воду носимо. Ну, старенька собака, ну живе вже тут давно. Він чекає когось. Постійно, постійно він тут, він нікуди звідси не йде, ні зимою, ні літом. Він все- він весь час тут. Підкормлюють люди ж, кому жалко, кому заходять, купляють йому, дають їсти.
Проте у будці пес спить дуже рідко. Тварина ніби боїться покинути варту та щось або когось пропустити. За словами кінолога Наталії Москвічової, собаки – це найвідданіші істоти.
Да, я думаю, это правда на все сто процентов, потому что собака всегда дома ждет хозяина, всегда радуется ему, независимо, приходит он в хорошем настроении или в плохом, собака всегда рада, всегда счастлива.
Спеціалісти наголошують, собача вірність сильніша за страх смерті, адже покинута тварина буде чекати на господаря, незважаючи ні на що. Лишаючи собаку на узбіччі або ж возячи її в інше місто, людина прирікає тварину на самотню смерть.
Уважаемые черкащане, хочу вас э, попросить слезно э, не бросать своих животных на улицах, не бросать их, отнесись к ним более ответственно, потому что животное вас будет всегда любить и будет всегда вас ждать, независимо от погоды, снега, зноя, дождя, будет приходить на то же самое место, где его, ос- где его оставили, где оно было покинуто и брошено.
Пес Міша став справжнім талісманом вірності. Щодня він привітно зустрічає всіх черкасців. Проте в очах у тварини не згасає надія, що наступний перехожий буде той, на кого він чекає всі ці роки. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.